Вертикальну площину провели. Працівники бригада Корсунь-Шевченківської філії нашої приймали участь у відновленні електричних мереж Миколаївобленерго, працювали продуктивно,
Ми були в Снігурівському районному центрі, працювали в селі Киселівка і потім ще переїжджали ще в наступний населений пункт Любомирівка. Ми працювали на повітряних лініях десять кіловольт чотири дні, а потім перейшли на лінію нуль чотири кіловольти.
Пошти ні одної хати не бачили, щоб цілі криші. Є, що взагалі хати не підлягають ремонту, повигоряли, порозбомблювані. Воронка на воронці.
Метки поставили, там нам можна робити. Вправо, вліво, розтяжки ці, ну там ракети лежать, снаряди, все там, всяке побачили.
подали напругу, відновили лінію, подали напругу і загорілася лампочка вперше за шість чи сім місяців, то, звичайно, що сльозами на очах дякували за це. Хоча там людей дуже мало зараз, але ж, мабуть, коли напругу подали, то почнуть потрошку повертатися, якщо вже там дозволять місцеві органи влади. Тому приємно, що і ми внесли свою долю участі у відновлення того зруйнованого краю.
Працівники Черкасиобленерго виконували роботи по відновленню електричних мереж, а саме відновленню повітряних ліній усіх класів напруги, починаючи від нуль цілих чотири десятих кіловольта і закінчуючи сто п'ятдесят кіловольт. Також були виконані роботи по відновленню трансформаторних підстанцій і інших робіт, які дозволили відновити електропостачання до споживачів Миколаївщини. Допомагати нашим колегам – це наш професійний обов'язок. Дуже, ну, хочеться відзначити те, що відповідально і доброзичливо відносились і мешканці, для яких виконувалися ці, ці роботи. Були організовані і проживання, і годування персоналу, тому разом, сумісними зусиллями ми змогли це допомогти і виконати цю роботу. Хочеться відзначити дуже великий обсяг роботи зі сторони працівників Миколаївобленерго і військових, які допомагали розміновувати територію, де знаходилось обладнання, завдяки чому ніхто із персоналу Черкасиобленерго не постраждав. Тому це дуже була гарно організована робота і дуже велике їм дякую. Тому разом ми змогли цю всю роботу виконати.
Я особисто дуже дякую, дякую від всіх своїх колег вам за таку грандіозну підтримку. Скажімо, ви допомогли, напевно, більше всіх наших колег всій Україні. З моменту деокупації хлопці працювали денно, ночно, чесно, Молодці. Крім того, так само і Віталій Олександрович Кім також вдячний від всієї області. Я виконую цю почесну місію, для мене це приємно.
Ну, це колективу, ця нагорода в першу чергу.
Це, і це дякую вам. Ви дійсно цю, цю ми, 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 насправді Миколаївщина це реально.
Дякую. Андрій, дякую, що організували цю роботу.
То, що це, це оцінка того, це справді подяка від всієї Миколаївщини і колективу Черкасиобленерго і вам особисто.
Хлопці. Чуть. Дуже дякую. Спасибі. В першу чергу це подяка нашим хлопцям, які там були.